Де зазначено заглав'я Саксаганський суд, суддя Прасолов.
Принесли вам відвід через канцелярію.
Погроза щодо захисника.
Вам відвід, ваша честь, на вас занесли.
Ну, захисник, сідайте тихенько.
Ось він лежить. Заява про відвід судді Ковтун.
Так, оголошена заява і додатки до заяви. Захисник, ви повернулись до судового засідання? Сідайте, будь ласка.
Я через канцелярію здав заяву про відвід судді Ковтун.
Хорошо, і буде розподілено судді іншому.
Я зрозумів, ну така і розподіляється разом з матеріалами провадження.
Сідайте, сідайте, будь ласка.
А воно не може слухатись на даний момент.
Захисник, сідайте. Я вам ще раз роз'яснюю, що заява відвід при розгляді заяви про відвід не передбачена кримінально-процесуальним законом.
Передбачено.
Заявление об отводе предусмотрено криминальным
Тому треба, щоб ви ці матеріали передали на систему для розподілу разом з цією заявою про відвід.
В одном судебном заседании рассматривается только один отвод а не два.
Ну так ваша внутрішня інструкція говорить.
Ви свою заяву про відвід судді Прасолова підтримуєте?
Я кажу відвід про заяву вам, я підтримую, тому прошу ці матеріали, які у вас на столі лежать, передати до цієї заяви для розподілу іншому судді, яка розгляне відвід вам.
Захисник. Захисник. Ви мене почули чи ні?
А ви мене почули?
Ви зараз будете со мною прирікатися?
Я не прирікаюсь ні з ким, я просто
Ви свою заяву про відвід судді Прасолова підтримуєте?
поясню. Я просто поясню, що ця заява про відвід, яка лежить, яку я здала 20 хвилин в канцелярії, яка не знала, що робити, куди бігти, вона має бути передана раз.
Захисник, я вас ще раз питаю. Ви свою заяву. Ви свою заяву про відвід судді Прасолова будете підтримувати чи
Я підтримую вашу заяву про відвід вам і прошу матеріали передати для розподілу на систему.
Сідайте, будь ласка. Обвинувачений, питання до вас.
А в мене якісь права взагалі є в цьому судовому засіданні?
Сідайте, захисник, обвинувачений, вставайте, будь ласка. Ви заяву свого захисника підтримуєте?
Поддерживаете ли вы заявление вашего защитника об отводе судьи
Про відвід судді Прасолова.
Ну, Чернеша має право заявити відвід вам і все-таки
Прасолова?
Ваша честь, как вы думаете, если я нанимал этого человека, ну, чтобы он
попросити ці документи передати до канцелярії.
Я питаю вашу думку.
был адвокатом, я его поддерживаю.
Підтримуєте. Скажіть, будь ласка,